Так, колектив, всім привіт. Ну що, друга частина відео про цю зчіпку до мотоблока, що ну, така універсальна, але зараз в даному випадку копаємо картоплю. Я робив огляд такий невеличкий цієї зчіпки, а це вже таке випробування якби в роботі. Трішки я підлаштувався під неї і покажу, як вона копає. Так, декілька рядків, якби, що одне й те саме немає смислу дивитися. Туди назад пройдуся. Ось, а ви подивитеся і свій відгук, якби своє бачення можете написати. Годиться, не годиться. Тому всім приємного перегляду. Ми працюємо, а ви дивитесь.
Тебе не видно.
Так, ну як ви бачили, сам процес копання. Така картопля, не сказати, що аж прямо дуже паршива, але й не дуже добра, така середня. Десь якийсь сорт більше, якийсь менше. Як завжди, різна, коротше. Нам хватить, я думаю, з голоду не помремо. Там трішки якось, ну, паршивіща далі, але все одно потрібно трішки порпатись, бо є деяка зверху, ось, а деяка все одно лишається. Ну, потрібно трішки рукою ще пошевелити землю, пошукати. Але в загальному, в загальному непогано. Коли е, починаєш ось, наприклад, йдуть радки, да, ще не зачіпані ні зліва, ні справа. І ось цей центральний радок, то взагалі ідеально. Ти не підрульовуєш, не ловиш нічого, ніде, він собі йде по, по цих двох ярочках, то що треба. А коли вже ось, наприклад, е, цей вирив і той вирив, і лишається середній, то вже так, трішки, трішки гуляє. Ну, але миритись можна, нормально. Ще потрібно, потрібно все ж таки, напевно, звузити ці колеса опорні.
Ось ці. Мотоблок, до речі, бо там я не сказав в попередньому відео. Повітряне охолодження, дев'ять кінських сил, Форте. Ось такий мотоблок. Така зчіпка. Опорні колеса спереді, лапа трішки назад, по центру лапа. І ось ці опорні колеса ще можна чуть-чуть звузити, щоб вони тільки облягали радочок. Ще чуть-чуть я звужу їх. А так, в принципі, тут закріпив намертво. Ну, без люфта вліво-вправо люфта немає, то нормально. Як ви бачили, копаю, в принципі, миритись можна. Як на такий варіант. Копаю стандарт. Донизу йду з горбочка. Потім вертаюся ось по змолотяному, що тут було, не пам'ятаю, овес, напевно, ячмінь, напевно. Ось, і знов зверху донизу якби копаю. Тому ми продовжуємо, збираємо, копаємо і будемо вести додому на прицепчик. Автомобільний прицепчик до мотоблока. Також я там показував, відео знімав, як в мене воно організовано. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ось ця сідушка вже поставив, бо тоді не було цей ящик. Ось прикріплений він у мене. Ось такі струбцини. Ось знизу така планка. Ось і дві гайки до розкосів ось цих, що тут йдуть. І так воно зафіксоване. Тримається крепко, не відірвеш. Тому ось так ми працюємо. Всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайк. А ми погнали. Всім до нових відео.